Наготовила зараз своїм маляткам ось такий перекус. Купила ковбаску. Шматочок коштував мені 84 гривні. Ціни у нас в магазинчику шокують іноді. І буквально оце от такий шматочок, це майже весь шматочок, там ще пару, може, таких слайсиків залишилося. Зараз малим зроблю і собі чай вишневий. От, і чекаю донечку і чоловіка. Чоловік з роботи має приїхати, а доня моя все ж таки поїхала в гуртожиток, взяла там у знайомої дівчинки, з якою вони живуть, ключика, зробила дублікат. От, іноді буде ночувати і в гуртожитку. От, а як буде змога, все ж таки вона каже: мама, хочу додому. Їде зараз додому. Зараз вже майже 19:15, вона от їде додому, ще буде години півтори добиратися. Не встигла наша донька на маршрутку сісти, тому зараз чоловік приїхав додому і будемо їхати за нею. А просмотрів 60 тисяч. Настюш, у нас немає часу на гарячий шоколад. Давай, на гарячий шоколад немає часу, а беремо пончики. Дацюнька бере собі водичку, боржомі, щось шлунок розболівся. Так, ідемо Саші вибирати пончика. О, останній залишився, той, який він дуже любить. Настюша, ти що будеш? Бери, яку ти хочеш випічку. М? Зараз Настя вибере собі круасанчика. Алінка, може ти на сніданок, Алінка, може візьмеш щось собі?
Первый пак.
Нічого не хочеш? Он роліні смачні є.
Конечно, это наш
<coughs> З бринзочкою, з телятинкою. Ну, бери, які. Ти ж любиш кексики. Бери собі, Настя, кексик. А, ти считалочку рахуєш, да? Який тобі випаде?
Вот это.
Оцей випав. Ну все, буде тобі на сніданок.
Потому что один я выбрал.
Угу, клади сюди нам корзиночку.
Аккуратно.
Все, йдемо далі. Так, що нам ще тут треба? Не знаю, може хлібчика візьмемо. На бутерброди з ковбаскою багато нас пішло, беремо. Візьму ось таку половинку сімейну.
С молоком.
Що ти ще хочеш? Що це таке, бубочки?
Кофе. Молоко.
Ну, бери, з молочком будемо таке їсти, да?
Я такое хотела.
<laughs> Добре. Йдемо далі. Що ми ще? Багет маємо взяти. Алінка щось тобі молочне ще візьме. Якийсь собі десертик. Ось такий береш? Давай, клади.
Настюша ще Делісімо взяла собі і Сашуньки. Люблять такі молочні десертики. Іноді беру їм. Так, йдемо далі. Тут в магазині нашому вже майже нікого немає. Зараз майже 9 вечора. Магазинчик цей працює до 22 годин у нас. Так, все, дівчатка, йдемо на касу. Все, ми вже затарилися. Ой, їдемо нарешті додому, бо завтра... Он Настя показує вам ще. Що ти там взяла ще собі? Ой, Боже. <laughs> Ось мамочку розкрутили. У нас вкусняшек трошки накупила їм. Ой, завтра дуже рано вставати нам, мені в 6:15 всіх будити, збирати, бо Алінку вести чоловікові в коледж.
Мама! Мам! Мам!
Так що їдемо вже додому відпочивати. <laughs> Да, Настюш, довольна? Купила собі сніданків сухих, да?
А Саша?
З молочком будемо робити.
А Саша?
А Сашуньки ми купили пончика, останній встигли ще схопити.
И батончик. И батончик.
І батончики ще, так? Маши нашим підписничкам. Пока. Всім гарної ночі. На добраніч.
Ням, ням, ням.
Ням-ням-ням-ням.
Ням, ням. Ням.
У нас така брудна вже машина. Настя вирішила тут намалювати, що ти намалювала, веселку. І написала мама з сердечком, да?
Угу.
А, яка краса. Ну все, поїхали додому вже відпочивати.
Це ти.
Давай, поїхали.
Це ти.
Це я, мама, я, да.